Ми не лізли в цю історію, коли на цьому гайпували абсолютно усі. Проте сьогодні ми все ж повинні зібрати усі факти про Ілона Маска та те, як його раптом поплавило. Адже сьогодні цей відомий геній-мільярдер сказав, що більше не буде сплачувати послуги використання Starlink в Україні. Чи дійсно Маск настільки глибоко сів на російську голку? Ми спробуємо у цьому відео об'єктивно зібрати усі факти, щоб кожен з нас зміг розставити усі крапки над «і». І я закликаю вас до максимальної взаємодії з цим відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репости, тому що це дуже важливо. У своєму окремому відео про історію цього ексцентричного персонажа ми розповідали, що останнім часом Маск робить щось дуже незрозуміле. Спочатку збирається купувати Twitter, потім звинувачує їх у великій кількості ботів, через що акції компаній неймовірно падають. Проте усе це не торкалось нас. Тож давайте подивимось на хронологію подій стосунків Маска і народу України. третього жовтня Ілон підриває Твіттер своїм дописом про його так зване бачення вирішення миру між Україною та Росією. Там пропозиції повторити голосування на тимчасово окупованих територіях під наглядом ООН, а про силу та потужність ООН ми і так усі знаємо, віддати Крим Росії, подавати воду до цього уявного російського Криму і наостанок нейтральний статус України. Йому насипалось дуже багато відповідей, проте одна важлива відповідь нашого посла в Німеччині Андрія Мельника. Її треба запам'ятати, це важливо для подальшої історії. Звісно, що усі ці слова повна маячня, проте цікаво інше. В твітах Маска є забагато імперського наративу, який не можна просто взяти і загуглити. Тобто там чітко проглядаються ІПСО Кремля про помилку Хрущова, про голосування за партію регіонів на півдні та сході нашої держави і таке інше. Проте усе це ви вже, скоріш за все, знаєте. Далі, сьомого жовтня в інтерв'ю Financial Times, між іншим, найбагатша людина світу припустив, що ворожнечу між Китаєм та Тайванем можна було б вирішити, якщо Тайвань передав певний контроль над демократично керованим островом Пекіну, що викликало похвалу з боку Китаю та передбачуване обурення на Тайвані. В цьому ж інтерв'ю він омовився про те, що представники китайського уряду не в захваті від розгортання Starlink в Україні і просили його не вмикати Starlink на території Китаю. Прямого підтвердження згоди Маска на ці вимоги немає, але на карті розширення покриття Starlink Китаю немає. А ще за дивним збігом обставин вже одинадцятого жовтня з'явилась інформація про те, що оновлені Model S та Model X звільняються від податків у Китаї. Який чудовий збіг! І тут, через декілька днів, одинадцятого жовтня, видання Vice з посиланням на політолога Яна Бремера оприлюднює інформацію, що Маск напередодні своїх дописів розмовляв з Путіним. Ян стверджує, що диктатор передав Ілону, що він готовий до переговорів, але якщо Крим буде російським і усе ось це інше. Дивно, чи не так? Проте сам Маск заперечує усе це зі словами «Ні, я розмовляв з ним востаннє півтора роки тому і то про космос».
Може, воно й так. Проте, чому Маск не подає позов до суду на Яна за брехню, а судитись Ілон в таких питаннях любить? Якби це було дійсно брехнею, чому б не вирішити це питання в правовому полі? І ще важливим моментом є те, що минулого року він виступав по відеозв'язку на конференції, організованій головою внутрішньої політики Путіна. А тепер давайте згадаємо ще й те, що чотирнадцятого березня Ілон викликав Путіна на двобій за Україну в Твіттері. В жартівливій формі, звичайно, що не є новиною для такого ексцентричного персонажа. Невже він програв цей двобій і тепер повинен ось так блазнювати? А ще цікаво, що цього ж дня, чотирнадцятого березня, ес ен бі сі виклали розслідування, в якому Маска звинувачують в придбанні алюмінію для своїх автомобілів у російської компанії «Русал», власником якої є Олег Дерипаска. Знову, просто збіг, скоріш за все. Це точно не замилювання очей усьому світу. Ні, сто відсотків. Також можна згадати і про те, що Маск наче як довірив керування своїм благодійним фондом російському гравцю в покер Ігорю Курганову, що дуже хвилювало найближче оточення магната. І Еф Бе Ер також це хвилювало. Ну а про любов до помийки Russia Today ви також, скоріш за все, чули. тридцятого вересня почала з'являтися інформація, що Старлінки не працюють на звільнених територіях, що дуже сильно заважає нашим воїнам, про що в своєму матеріалі написали Financial Times сьомого жовтня. Це начебто зроблено для того, щоб російські військові не мали змоги захопити та використовувати Старлінки в своїх цілях. В коментарях Маск сказав, що уся підтримка України коштувала його компанії вісімдесят мільйонів доларів, а до кінця року ця цифра до-, дійде до позначки в сто мільйонів. І от сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в ексклюзивному матеріалі сі ен ен з'явилася інформація, що Маск надіслав листа до Пентагону, в якому каже про те, що SpaceX більше не може дарувати Старлінки і його послуги. Також про те, що до кінця року цифра за обслуговування досягне ста двадцяти чотирьох мільйонів, а в наступному році це взагалі буде майже триста вісімдесят мільйонів. Цю інформацію підхопив Джейсон Джей Смарт, спеціальний кореспондент Київпост, написавши, що усе це відбулося через пост нашого посла Андрія Мельника. Мовляв, просили відвалити. І тут з'явився Маск в коментарях, який написав: «Ми просто виконуємо його рекомендації». І якщо не заглиблюватись у тему, то можна розвести зрадоньку, наче і дійсно в цьому винен наш посол. Проте в матеріалі сі ен ен чітко ка-, сказано, що SpaceX відправили свій лист до Пентагону ще минулого місяця. Так що трохи різкувата поведінка Мельника тут абсолютно ні до чого. Проте залишається одне найважливіше питання – так а скільки ж воно все коштує? І мова тут йтиме саме про ті станції, що приїжджають до нас безкоштовно. Ті, що закуповуються волонтерами чи самими громадянами, це зовсім інше питання. Основними донорами придбання старлінків на початку війни було Агентство С Ш А з міжнародного розвитку, яке витратило близько трьох мільйонів доларів на обладнання та послуги в Україні. ю ес ей ай ді платили по півтори тисячі доларів за кожен термінал і супутні послуги, які включали в себе три місяці доступу до інтернету. Найбільшим окремим платником терміналів є Польща, яка повністю закупила дев'ять тисяч терміналів.
Майже дві тисячі терміналів надав уряд штатів. Ще там на початку були і Великобританія з іншими країнами, і краундфандінг, і інші неурядові організації. Враховуючи те, що наразі Україна має близько двадцяти тисяч терміналів, аж ніяк не виходить, що більшу частину подарував сам Маск. Адже максимум, який я бачив, це трохи більше трьох тисяч штук, які увійшли в одну з перших поставок. Давайте будемо вважати, що ніхто нам не допомагав, а от ми просто взяли і придбали двадцять тисяч станцій. Це будуть дуже приблизні підрахунки, проте основна ідея буде зрозумілою. Стандартна вартість найпростішого комплекту п'ятсот баксів, стандартний тариф сто двадцять. Тобто, якщо усі двадцять тисяч комплектів навіть просто купити, виходить десять мільйонів. За тариф ще два з половиною щомісяця, тобто якщо рахувати з березня по сьогоднішній день, виходить максимум ще двадцять мільйонів, загалом тридцять. Існує покращена версія Starlink за дві з половиною тисячі, пакет послуг якої коштує п'ятсот баксів. Тоді виходить, що термінали виливаються у п'ятдесят мільйонів, а послуги ще у вісімдесят. Загалом сто тридцять, що вже схоже на версію Маска. Проте проблема в тому, що переважну більшість терміналів та послуг вже придбали наші партнери, але аж ніяк не подарувала SpaceX. Я не можу стверджувати, яку саме модифікацію отримують наші військові, проте здається мені, що ой як не усі вони найдорожчі. А тепер подивимось документи і побачимо цифри, які наводить Маск. Він каже, що його компанія сплачує сімдесят відсотків послуг і надають найвищий рівень послуг за чотири з половиною тисячі доларів для усіх терміналів, що оплатили пакет за п'ятсот баксів. Тобто, уважно, Україна отримала від партнерів станції з пакетом послуг за п'ятсот баксів. Маск вирішує надавати за ці гроші взагалі набагато дорожчий пакет, про який я особисто вперше чую. І тепер каже, ось дивіться, ми не можемо тепер платити за це. А самі термінали, згідно з документами, коштують півтори та дві з половиною тисячі доларів. Відчуваєте, що справа тут не в образах на посла. Проте проблема в тому, що реальна вартість користування послугами найдешевшого Starlink в Україні складає шістдесят доларів. Не чотири з половиною тисячі, не п'ятсот і навіть не сто двадцять, а шістдесят. Це якщо мова йде про звичайного цивільного, який придбав у власне користування собі найпростіший термінал. Проте ті ж волонтери, наприклад, сплачують деяким військовим термінали з послугами по п'ятсот баксів, ті, які вони придбали самостійно. Уся ця історія накладається ще й на те, що у зв'язку зі своїми вибриками по відношенню до угоди про придбання Twitter, Маск наче як знаходиться під федеральним розслідуванням. І чомусь мені здається, що така поведінка та спроби маніпулювати людьми можуть дуже і дуже негативно впливати на суспільство, адже деякі люди не вміють задавати питання та критично мислити, коли мова йде про їх кумирів. Думаю, що зовсім скоро ми отримаємо відповіді на усі запитання. Але то, що я можу сказати зі стовідсотковою впевненістю, ті цифри, які наводить Маск, це повна брехня. Тож я закликаю вас максимально поширювати це відео в соціальних своїх мережах, ставити лайки, вподобайки, писати в коментарях, що ви думаєте з приводу усієї цієї ситуації. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.